Друзі, всім привіт! Невеличкий вступ до відео. По-перше, хочу вибачитися перед тими, хто розраховував на цей курс та справді чекав на наступні відео, бо їх занадто довго не було. По-друге, за цей час було декілька коментарів із закликами продовжувати, і це супер приємно. Саме через них в мене з'явилися сили продовжувати. На цей раз я змонтував раніше відзнятий матеріал по HTML. Це відео мало вийти ще давно. Це буде останній урок, присвячений цій темі, а далі в нас за планом CSS, тобто стилізація сторінок. На жаль, зараз я не можу обіцяти регулярно викладати свіжі уроки, як було раніше, раз на тиждень, але й пропадати на місяці вже не планую. Та й раніше не планував, але вже як є. Насолоджуйтеся! Відкриємо наш документ у браузері. Усі HTML-елементи можна поділити на дві категорії. Це блокові та рядкові елементи. Яка між ними різниця? Блокові елементи по дефолту займають всю ширину нашого документу. Ось, наприклад, ми бачимо, що параграф на нашій сторінці займає усю наявну ширину. Блочні елементи можуть містити в собі дуже багато контенту. Наприклад, елемент main є блоковим та може містити у собі весь ваш сайт, окрім хедеру та футеру. Хедер та футер також блокові елементи і будуть займати усю наявну ширину. Як ви могли зрозуміти, блокові елементи можуть містити інші блокові елементи, а також рядкові. Рядкові елементи містять в собі невеличку кількість контенту та можуть знаходитись всередині блокових елементів або інших рядкових елементів, але не можуть містити блокових елементів. Ось, наприклад, параграф всередині секції – це блоковий елемент, а елемент і, котрий в нас залишився, це рядковий елемент. Також прикладами рядкових елементів є картинка, зображення, посилання та кнопка. І як ви бачите справа в браузері, усі вони знаходяться на одному рядку. Але, наприклад, список елементів вже займає весь рядок. Так само, як і параграф над цими рядковими елементами. В минулих уроках ми з вами проходили таку тему, як атрибути HTML тегів. Я вам нагадаю, що прикладом атрибуту є, наприклад, ось цей href. Тобто атрибут складається зі своєї назви, знака дорівнює та у лапках його значення. Але є інший тип атрибутів. Це так звані булеві атрибути. Тобто в них фактично немає ніякого значення, браузер лише дивиться на те, чи є вони, чи вони відсутні. Прикладом такого атрибуту є, наприклад, атрибут disabled, який може використовуватися ось, наприклад, для кнопок. Бачимо, що є в мене кнопка, і я можу її натискати. Але якщо ми додамо атрибут disabled до цієї кнопки, то вона буде заблокована. І браузер не буде фіксувати жодні кліки по цій кнопці. Ще один атрибут, котрий буде вам часто зустрічатись, це атрибут title.
Коли ви використовуєте атрибут title, то при наведенні курсору з'являється текст, котрий ви помістили у цей атрибут. Ось таким чином. Тепер давайте розглянемо таке питання. Якщо я хочу помістити всередині атрибуту title якийсь текст, котрий також містить якісь лапки. Як ви бачите, з редактору коду щось пішло не так. І наш title не той, що ми очікували. Є два варіанти, як можна вирішити цю проблему. Ми просто можемо використати одинарні лапки замість звичайних. І тоді ніякої проблеми немає. Але що, якщо ми хочемо все ж таки використовувати звичайні лапки всередині тексту? Ніякої проблеми. Ми можемо використовувати одинарні лапки для самого атрибуту. Але, на жаль, використовувати і такі, і такі лапки всередині атрибуту неможливо. Давайте на секундочку повернемося до наших списків і дещо поглибимо наші знання на цей рахунок. І тут я повинен вам розповісти, що списки можуть містити в собі інші списки. І взагалі ви ніяк не обмежені кількістю цих вложеностей. Але навіщо це потрібно? Давайте уявимо, що це меню якогось сайту, і в нас є категорії першого рівня, а також в якійсь категорії є вкладені категорії другого рівня. Одна з них може містити в собі ще деякі і ще деякі. Та й справді, 4 рівня вкладеності – це дуже багато, але 3 ви спокійно можете зустріти на будь-якому сайті. Дякую всім, хто дивився. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. До зустрічі в наступному відео.